Новий трактор став практично на тонну важчий в сухій масі. Це рама стала товща, це бортові стали більші.
Чуєш, скільки такий трактор?
Зараз по акції 400 тисяч.
Коротше, рестайлінг не просто на словах, він і на ділі.
Так, так.
Знаєш, на ринку зараз такий тренд, все ну, типу, ця інфляція і все, і різниця така, що всі здешевлюють машини, а тут навпаки здорожчують. Ну, цікава, цікава позиція.
Сама трансмісія дало їй можливість тримати більшу потужність. На 7% більше він тримає ньютонометр і на 10% він більше тримає кінських сил.
Сьогодні дивимося новий трактор. Після рестайлінгу 950 AXION. Новий, класний, тільки що покаталася, прийшли, гріємося. А зараз вам все покажемо. Дивіться до кінця і лупаніть нам разом з Віктором вподобайки. Ми старалися, було дуже класно.
Дякую. Да, для вас.
Готові? Ходи! Ідемо отак. Тук-тук-тук-тук-тук. Скільки треба людині для щастя? От скажіть, будь ласка, сижу я за трактором, який коштує мільйони грошей, мільйони, і знаєте, і відчуваю просто щастя. Головне, оце не врубатися в того сервісника, який приїхав. Просто все зроблено як для людей. І мені подобається, знаєш, що CLAAS, коли зараз в світі все здешевлюють, все стараються так замінити на більш неякісне, CLAAS робить все якісно. Але щоб такий трактор купити, треба ще трошки попрацювати. Тому я бажаю, щоб у вас все класно вийшло. Підписуйтесь на мене, я вам буду не тільки трактори показувати, а й взагалі, як я фермерую і що в нас виходить.
Я тільки нові бачу. Красивий, з кнопками, великий. Ходи, диви, покажи, що це. Це ж після рестайлінгу, так?
Да, це нова генерація тракторів CLAAS 900 серії. Саме ця модель це CLAAS AXION 950 H64 типу, який має максимальну потужність 423 кінські сили.
Угу. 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 А я, до речі, на такому минулого року з Богданом каталася по Укабові. Болотяка! І ми через поле чешемо. Дуже класний.
Чудова машина.
Но я не в новому. Сьогодні пішли дивитися нове.
Так.
А що нове тут появилось?
Тут є ряд удосконалень, які були зроблені.
Угу.
Дана машина відрізняється первинно це збільшеною потужністю.
Так.
Попередня генерація мала 410 максимальних кінських сил, дана машина має 423.
Угу.
Що її відрізняє? Відрізняє турбіна змінної геометрії. Вона дала можливість витягнути більше потужності і дала можливість уникнути турбоям, так називаємих.
Угу. Угу.
Відповідно, ця машина стала більш потужніша. Плюс до того змінилася сама концепція самої рами. Сам трактор у сухій масі став близько тони важчий. Відповідно, на перекручування і на передачу потужності це впливає кардинально. От такі основні моменти. І також в дану машину в базову комплектацію вже положили передній підресорний міст, який зручно, галопування ефект зменшує і передає більше потужності.
Угу. Коротше, рестайлінг не просто на словах, він і на ділі.
Так, так.
Знаєш, на ринку зараз такий тренд, все ну, типу, ця інфляція і все, і різниця така, що всі здешевлюють машини, а тут навпаки здорожчають. Ну, цікава, цікава позиція. Дуже важливо, коли ти не втрачаєш в якості, а ще й покращуєш, є люди, які цього дуже хочуть. Пішли дивитися більш детально, що змінилось. Пішли. Пішли. Так, тяжчий, немає турбоям,
Збільшена потужність.
збільшена потужність з 410 на 423 і
Ну і комфорт покращений за рахунок переднього моста.
пішли. Ну, комфорт я, може, сьогодні не відчую, а кабіна?
Ну, кабіна така сама поки що.
900 серія тракторів CLAAS запущена в 2011 році. Зараз відбувся її черговий рестайлінг, і сьогодні зараз подивимося, що тут нового. Пішли, Віктор вже в кабіні нас чекає.
В даному оновленні даних тракторів 900 серії використовується сенсорний дисплей CEBIS діагоналлю 30 см. Він сенсорний, він має ряд удосконалень, таких як бачить знаряддя причіпне, можна управляти безпосередньо знаряддям і дуже зручно налаштовувати саму машину і програмувати що гідропари, що оберти двигуна, що трансмісію.
Угу. Ми, оце 12 дюймів, ми не можемо зараз його включити, чи можемо?
Можемо. Ми заведемо і зараз я заведу, і ми його.
Давай Угу.
А, секундочку, я зрозумів, в чому справа.
Що, відключив масу? Ні.
Да, маса, вона автоматична. До речі, це цікава річ, у нас використовується автоматична маса.
А ну. Не треба бігати туди
Нікуди не потрібно. Так.
під крило?
Вмиканням, перевимиканням, так.
Отакою кнопочкою є маса, нема?
Кнопочкою нажав і все, маса є. І тут, до речі, є класна штука, щоб було зручно.
Клас.
Ми відвантажили трактора, і він потім нас проводжував.
Угу.
Він біля 2 хвилин ще світив світлом для того, щоб коли ти замикнув, так, як в сучасних європейських і світових виробників.
А, це як моя машина, да-да-да. Ну, бляха, роблять для людей, понімаєш?
Так. Так.
Так що там, він загрузився, телевізор?
Щас він завантажується.
Диви, який. Красивий. Ого. Так.
І ось він показує всі, умовно, самі основні. Це все можна змінювати, програмувати, що ти хочеш бачити.
Угу.
Але саме основне – це 4 гідропари, це налаштування безпосередньо мінімальних і максимальних обертів. Тобто ти собі вставляєш, потім нажимаєш джойстика вперед, і машина поїхала по заданню своєму.
Клас. Отак от тиць, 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 і все.
Да. Ти програмуєш, що ВОМ оберти, що двигуна, можеш програмувати кожну навіску, підняття, спрацювання. Тут показує машина авто.
Угу.
Ось навігаційний комплект, воно все поєднано, загорається, і вся машина в парі працює.
Угу. Все. Пробувати не будемо, бо поки ні з чим не агрегатуємо.
Так. Також з останніх новинок це використання підресореного переднього моста, але що дуже в ньому примітне, це використання централізованого мащення. Тобто зліва і справа є по одній точці мащення, і відповідно вона мащить усі складнодоступні місця.
Угу.
Що це дає? Це дає, подовжує моторесурс даної, скажімо так, частини трактора, яка насправді дуже, дуже дороговартісна. Відповідно, це подовжує її експлуатаційне використання. Ось отак відбувається, ось одна точка, і вона розходиться по всьому мосту.
Отут.
Одна точка на пів частини переднього мосту, і також є з правої сторони на другу частину мосту.
О, диви, тут льот.
І виходить, що мащиться весь міст двома точками.
Да? Нічого страшного.
Оператору дуже зручно, швидко, і техніка буде слугувати дуже довго. Використовується передня навіска, яка піднімає 6,5 тонн, що порівнюючи з попередньою, піднімала тільки 5.
Ага.
Вона також, якщо подивитися, виглядає набагато посильніша. Відповідно, він має працювати з більшими вагами.
1800 кілограм пише.
Да, це базовий баласт 1600 кг, він може бути 2200, це ще доставляється одна така плита на безпосередньо 400 кг.
Угу.
І ще ми компонуємо інколи такими ящиками великими на 900 літрів, на 120 літрів, які дають можливість оператору все необхідне закидати і щоб безпосередньо в кабіні було гарно.
Щоб каталося все тут.
Так.
Що ще?
Що ще відрізняє цю машину від попередньої генерації, у неї практично є можливість замовити все освітлення в LED.
Угу.
Ось подивіться, ближнє освітлення в неї галогенове, от галоген, а от все решта вкруг освітлення в більшій мірі в цій машині, і бокове, і верхнє, і центральне використовується LED. Є можливість додаткові кошти замовити Все буде повністю освітлення LED. Тобто це вже на вибір безпосередньо власника.
Чуєш, а можна наверх поставити таку дугу? Ти заїжджаєш, наприклад, вночі там робити якийсь ґрунтообробний обробіток, ну, ґрунт обробляти, і ти вночі дивишся, дискотека на полі, всіх бачиш мишей, зайців, лисів, кабаниць.
Дивіться, для цього робити це не потрібно. У нас є такі прожектора на стійках, зліва і справа ці великі.
Ага.
От вони якраз цю місію виконують. Це дуже, дуже зручні дві люстри, які прям роблять дуже гарно.
Ага. Поняв.
Так, в оновленій генерації машини основні відмінності, що її відрізняє від попередньої генерації, це використання турбіни змінної геометрії.
Так.
Вона нам дає можливість отримати 423 кінські сили.
На 13 більше, та де ми говорили.
Так точно.
Так, більше.
Так, потім вона знаходиться з цієї сторони.
Де вона знаходиться, та турбіна? Угу. Під капот не дивимося?
От, потім. Давайте подивимось.
Ну, давай подивимося. Ну, як це ми під капот не подивимося? Я хоч нічого там не сильно понімаю, але подивитися треба.
Ага, зараз, секундочку, секундочку.
Да? Да. Тако наружу. А він красивий. Ого! Хотіла сказати, що кишки, но красиво. Дивись, як все гарно. І тако прийшов, радіатор обдув, да?
Да, до речі, дуже зручно. Да, дуже зручно, за допомогою цих важелів можна повністю вивести всі радіатори під 45 градусів. Зручний доступ, класно обдув, все красиво і гарно. І ось я хотів показати безпосередньо цю турбіну змінної геометрії, про яку ми з вами говорили. Ось ця турбінка, ось вона стоїть.
Так, турбінка. Це оце від...
Да, і от це, скажімо так, допомагає нашому серцю дуже якісно віддавати потужність.
О, турбінка це оце.
Да, так.
Оце, що від цієї труби, оце тако називається турбінка.
Да.
Чий двіжок? Бо мені написали, що в моєму тракторі джоновський двіжок.
У вашому так, а у старших серіях 900 використовується FPT, Fiat Powertrain. Це 8,7 об'єм двигуна, і він форсується від 300 до 400 кінських сил.
Ага. Угу.
Ще, що дуже притаманне, я хотів розказати вам про технологію сухого картера. Я вам покажу.
Пішли.
Це насправді відрізняє нас поміж усіх. Дана технологія була запозичена від Формули 1, коли були великі перегрузки машин на трекові, і було масляне голодання, і виходили з ладу двигуни.
Угу. Ага.
Для цього запозичили цю технологію класу цієї формули. Що це нам дає? У нас картера як такового двигуна немає. У нас форму картера виконує сухого рама, вставляється в неї двигун.
Угу.
Відповідно, дуже все щільно стоїть і машина максимально ефективно працює. А все масло переходить в окремо виведений масляний бак, який забезпечує постійний масляний потік і унеможливлює масляне голодання, що й дає нашим двигунам працювати 10 плюс тисяч мотогодин.
Угу. Рідше буде техогляд і...
Ні, подовжує двигун його роботоспособність. Відповідно, багато у нас на Київщині і взагалі в Україні схилів.
Угу.
А що таке схили? Це коли при рухах вверх, вниз або бокових є переміщення масла. Коли масло в картері, картер, наприклад, там об'ємом там 200 літрів, а масло в тебе там 10 літрів.
Я зрозуміла. І якщо воно катається, да.
І ви розумієте, є певні піки. І от коли співвідношення оцих можливих голодань, коли масло не втягує до вкладишів, подовжує тобі.
Угу.
Якщо є такі випадки, відповідно, зменшується моторесурс самого двигуна.
Поняли? Оце тут ще більше непонятного, чим понятного.
Чому? Тут все зрозуміло. В даних тракторах потужна задня навіска, яка має загальну вантажопідємність 11 тонн 250 кг.
Давай. 11 тонн.
Да.
Велику сівалку хорша потягне.
Я думаю, все, що використовують наші фермера, все справиться, все підійме.
Все потягне. Окей. Так.
Потім в базовому виконанні має 4 гідропари, є можливість дооснастити ще двома гідропарами.
Так. Угу.
Також в базовому виконанні у нас використовується пневматична гальмівна система для причепа, і що їй притаманно, вона може бути і компресор має, і може використовуватися для того, щоб обдути техніку, підготувати до робочої зміни або вже після робочої зміни.
Угу.
Також відмінно цю машину сильно відрізняє від попередньої генерації оновлена трансмісія. Які її основні зміни? Всі речі в ній, які були, такі лишилися, алгоритм не змінився, але змінився сам гідронасос.
Угу.
Раніше був 85, тепер він став 110 см кубічних. Відповідно, це дало можливість, сама трансмісія дало їй можливість тримати більшу потужність, на 7% більше він тримає ньютонометр і на 10% більше тримає кінських сил. Відповідно, тут CLAAS, як виробник, і тут передбачив запас потужності для цієї машини. Тобто машина може тримати, трансмісія тримає більше, ніж фактично має максимальну потужність 423 коняки. Тобто до цього часу була надійна трансмісія, вона працює по 20 тисяч плюс, важливо тільки сервісне якісне обслуговування, а це вони ще покращили.
Три дядька треба, щоб причепити до трактора. Я кажу, хто сказав, що де та людина, дайте мені, я його шльопаю, що я можу то сама зробити. Та не можу це робити, тому тут твій клієнт дуже правий. Не все можна одному зробити, а коли продали трактор, знаєш, я просто дилери, продали і хутко зникли.
І забули.
Угу.
От, але в нас 21 сервісний спеціаліст, включається 4 тисячі на ремонті, то це дуже велика кількість.
Це зараз є.
Саме більше конкурентів нашого це 8 чоловік. Тому у нас там ряд ми дуже-дуже.
Угу. Переваг майже X3.
Плюс до того, ну да, плюс до того у нас наші трактори, наприклад, 900 серії і 800, 2 роки гарантії або 4 тисячі мотогодин.
Угу.
Плюс до того у нас гарно працює система Colans, це післягарантійне обслуговування. І от в совокупності оцих елементів, плюс до того, що у нас завжди є техніка в запасі.
Угу.
Завжди. Ми привозимо дуже багато техніки. У нас керівник так будує бізнес, що ми не продаємо там з коліс. Зараз так виходить, тому що були гарні пропозиції на 900 трактори. Ми їх всі продали, ми от всі їх продали.
Це ж вони зайшли, це оті, що зайшли зі знижкою, да?
Да. Ну ті, що і зайшли, попередня генерація, А23 тип, да.
Попередня генерація. Угу.
Ми їх, як кажуть,
Я собі теж хотіла застовбити, а чоловік мені каже, Ти ще за попередню не одробила, ну це він прикол з мене так тягне, каже, тобі ще рано, йди сапай, шукай землю, бо тобі ще такого трактора не...
То ще цікавий вам скажу вислів, не буду казати якого з конкурентів, скажімо так, з іншого дилера по іншому продукту, то він казав: Боже, Віктор, коли у вас закінчаться ці дешеві трактори?
Ага.
Тобто, розумієте, вони насправді не настільки були дешеві, але людям подобалось те, що для них делегували ціноутворення низьке і лишили всі умови, ніхто не роздів трактор, там, ну, ніхто не зробив так, як більшість.
Угу. Угу.
Бо є в нас там інші виробники, не буду називати також, які для того, щоб зробити трактор або комбайн, неважливо.
Не буду.
Методів мільйон. Наприклад, з комбайн, що зробити на 30 тисяч євро дешевше, з нього потрібно просто викинути все посилення. Є у кожного виробника є свої посилення, а це зносостійкість. А це, наприклад, або він через 2 роки витриться в тебе, або через 6. Розумієте?
Знаєш, коли я купляла трактор, там різні були, там же ж, понімаєш, є фанати цих зелених тракторів. І, ну, тих зелених, тих зелених, але коли купила, то всі питали перше питання, откуда бабки, а друге, позитивні коментарі, ну, я відкидаю всі ті решта, що класну машину купила. Тому я думаю, CLAAS продає тільки класні машини, того що що?
100%. Ну, клас.
Ну, CLAAS є клас.
Да, в кого є клас, то все буде клас.
Як казав, да, мій знайомий, фірма CLAAS віників не в'яже, тому...
<laughs> Да, 100%. Він став дорожчий за рахунок того, що раніше в базовому виконанні не було підресореного моста, а це там 10 тисяч.
Угу.
Розумієте, не було нової навігаційної системи, не було виходів певної кількості, було ряд відмінностей, яких не було. Була слабша потужність двигуна, але в силу того, що там використовувалася турбіна незмінної геометрії. Тобто, якщо докупи скласти всі опції, які в ньому стали більші, то він не так сильно подорожчав. От не так сильно.
Понял.
Але просто виробник прийняв рішення для того, щоб подати кінську силу, ну давно вже всі знають, всі виробники без виключення. Треба фактична потужність на двигуну, другий критерій – треба, щоб було п'ятно контакта. І третій критерій – вага. Новий трактор став практично на тонну важчий, в сухій масі. Це рама стала товща, це бортові стали більші. Тобто сучасний...
Чуєш, а він не буде толочити ґрунт, як то кажуть?
Ні.
Ну, ущільнення не буде?
Ні.
Знаєш, я бачила відосик такий інтересний в Ютубі, де три трактори і тягнуть разом плуг, і твої конкуренти так стають на диби, а CLAAS не ставав на диби.
А за рахунок того, що в нього правильне баластування.
Балансування.
Він баластування.
Баластування чи баланс? Баластування.
В нього 50 на 50, а вже в рухові 60 на 40 на 60. Коли у виробників інших 60 на 40, а в рухові там і до 25 доходить, коли при початтях зусилля. От. А стосовно того, чи буде переущільнювати, ну це інші справи. Якщо, наприклад, трактор працює з легкими знаряддями, то скидається баластування, скидається сторона, там передня навіска.
Угу.
Наші 950 трактори в більшій мірі мають передню навіску. Передня навіска – це дуже зручно. Ти під'їхав, от, наприклад, сівалка у тебе там восьмирядкова, або якась...
Так, передня навіска – це коли наперед начіплюються грузики?
Да, ми ще я вам все вам покажу. І от, якщо, наприклад, ти дивишся пробуксовка 0, Ти просто з тим самим агрегатом приїжджаєш, скидаєш передній груз, наприклад, 2 тони скинув, і в тебе появляється пробуксовка 3 там, відсотки чи 4, і в тебе падає там на 200, на 300, а інколи на літр падає розхід. Тобто в чому перевага гарних комплектацій? Їх можна ідеально своєчасно під ту чи іншу задачу підпілотувати. Я продав в Сквирському районі Ксеріон 5000 під важку таку сівалку Хорш Фокус. Ігор Іванович хотів, щоб було все по максимуму. І там 7 тонн баластування.
Чуєш, скільки такий трактор стоїть?
Зараз по акції 400 тисяч. Да.
400 тисяч Ксеріон. Це така оця велика кабіна.
На двойній спаркі. Це прям
Такий, отут такий їде.
це такий трактор, з якого, коли виходить тракторист, на якому попрацював, всі інші він не вбачає за трактори.
Вообще. А є у тебе такий? Ага.
Це от такий, от чесно.
У мене є в знайомого, це я пам'ятаю, я перший раз побачила там такий трактор у свого друга там в Кривозерському районі. Я взагалі думала, що це таке за трактор? Я такого ніколи не бачила. А я, ну, типу, там, у нас таких по селу не їздила. Я коли побачила той трактор, ну, звісно, це мощь, потужність. Дай Боже всім нам хорошо жити, заробляти і купляти такі трактори.
Да, дай Бог.
Відгрілися? О, все.
Синєва одійшла, да?
О, всі нормальні, всі нормальні. Я теж прийшла, дивлюся, о, ні, синій так.
Так синій носик був, да? Да, ну що ж, неочікувано холодно.
Угу. Ну, добре, що ми повернулися з тобою в тепло. Тут є чайочок, такий красивий стенд.
Так.
Просто дуже гарний. Але скажи мені ще за цей трактор, скільки він жере?
Нема такого чіткого розуміння, скільки він жере. Я можу навести приклад з того, що я безпосередньо там спостерігаю, проводжу демонстрації і скажу.
Угу.
Наприклад, крайня демонстрація, яку проводили з восьмикорпусним плугом, оранка на 26 см неглибока, але з великими пожнивними остатками. Ґрунт трошечки піску, такий, там ділянками чорнозем, глина, пісок, ну такі складні умови.
Угу.
То середньозважено вийшло у нас 14,9 літрів. Це прям дуже гарний показник.
14,9.
Да, на гектар.
А в конкурентів під двадцятку чи що?
Да. Якщо брати до уваги PowerShift, то він десь 20 і там 23-24.
Ну, не будемо. Ти кажеш, що він економний і це норм.
Є ще така сівалка у виробника Horsch Focus. Це дуже важка і затратна сівалка.
Угу.
Вона при зернових сильно затратна по енергії, при посіві там восьмирядковими, як кукурудзу, соняшник менше.
Угу.
Але ми тестували нашого 950-го трактора із 6-метровим фокусом на 19, якщо я не помиляюсь, лап, глибина лап на 22 см. Аксіон 950 потягнув цю сівалочку 12 км на годину, що дуже чудово, і спожив палива 8,8 літра.
Угу.
Це прям теж дуже чудово, прям дуже-дуже чудово. Попередній Аксіон попередньої генерації 950 я тестив в одному господарстві.
З аналогічною сівалкою там вийшло близько 10 літрів. Тобто він навіть нова генерація, ну поки що на моє так от суб'єктивне спостерігання і те, що я проводжу демонстрацію, бо я все фіксую, то він відсотків на 10, ще приблизно тире, там 7, він економніший ще сам проти попередньої генерації.
Угу. А ця машина ходова, так? Да?
Ну, якщо взяти за 100% усі трактори, ми, як правило, завозимо три моделі: 930 363 кінські сили, уже по новому номенклатурі, 940 390 кінських сил і 423 950, то, напевно, левові відсотків 65 плюс 950.
Серед категорій. Угу. Великий.
Да, великі. Тому що це універсальна машина. Умовно, немає поки що, напевно, у нас в Україні знарядь, які в обіході використовуються, яким там середньозваженому статистичному фермеру, от він би не справився. От він тягне це все.
Що зараз на ринку великих тракторів? Є така, подали звітність і кажуть, що падають продажі тракторів, але в нас чогось в Україні навіть в такій ситуації все одно їх купляють.
Так.
Що це робиться? Падають чи не падають? Розкажи, будь ласка, якщо знаєш.
Ні, ну поки що я не спостерігаю такого великого падіння. У нас є, ви знаєте, яка ситуація в країні, і вона впливає, там не потрібно це, як то кажуть, нівелювати іншими речами. Але в цілому продажі великої техніки, там 300 плюс кінських сил, користуються дуже гарним попитом.
Угу.
Да, з'явився конкурент в потужності 200 кінських сил.
Угу.
Але як він появився? Він появився в ту силу, що деякі одноосібники хочуть виходити і працювати. От, наприклад, у мене там є в Білоцерківському районі родина, вони там вийшли, взяли там близько 50 гектарів, і їм треба вже якийсь трактор. І от вони розглядають оцю потужність 150-200 кінських сил.
Угу.
Але господарства, які мають там тисячу-дві гектари землі, обов'язково 300 плюс трактор. Чому? Бо це широкозахватні знаряддя.
Як часто ламається? Бо кажуть, всі, хто продає, кажуть, та він не ламається, він надійний. Що ламається?
Дивіться, я буду говорити за те, що я знаю з досвіду особистого там, в цьому бізнесі, як менеджер, і можу сказати наступне. Заводські дефекти ніхто не відміняв, і вони є, і у всіх виробників є таке, там, скажімо, негласне розуміння, що там якийсь там 1% всієї техніки ламається.
100%. Дєтські болячки, якщо на них називають.
В одних виробників це може бути одна одиниця, в когось це може бути там 100 чи 200, неважливо. Але ці всі речі є, але для цього у нас є від завода відразу 2 роки гарантії або 4 тисячі мотогодин.
Угу.
І чітко у всіх виробників без виключення є чітке розуміння, якщо за перші 2 роки техніка працювала і без поломок, то з великою ймовірністю вона свій заложений моторесурс, там 10 тисяч плюс мотогодин, вона має відпрацювати.
Все чудово.
Да, можуть вийти якісь шланжечки, там може якийсь там генератор.
Розходники, як вони це називають.
Ну да, зараз це розходники назвемо, але в цілому Всі бояться, і це правильно, і розраховують, що воно буде працювати. Це двигун, це трансмісія і це бортові. То ці вузли у нас доволі сильного рівня. Трансмісія взагалі унікальна в своєму роду. Я її люблю, я бажаю, бо я це в позапрошлому році, якщо бути точним, питав у керівника. Мені було цікаво, бо я поїхав продавати трактора, мені сказали, у вас безступенева трансмісія, ми знаємо досвід інших виробників по трансмісіях, що вони там ненадійні, 4 тисячі треба ремонтувати. Ми зробили зріз по трьох областях – Суми, Харків, Чернігів, і за цей період в ремонті за 26 років було дві трансмісії. Тому я думаю, що це дуже крепкий, сильний вузол. Враховуючи, що вага трактора стала на тонну більша, я вам показав сьогодні, що бортові навіть, видно, стали масивніші, я думаю, що вони і цей момент і по бортових вирішили. Відповідно, міняємо мастило в маслі, в двигуні, вчасно фільтра і заложені там 10 плюс тисяч мотогодин, техніка буде працювати. А це насправді в час, скажімо так, як це норм екології, це дуже гарний показник.
Тобі велике дякую. Боже, такий холод, а ти просто як дзвіночок все нам розказав, показав. Сьогодні ми дивилися нову модель, ні, не нову, бо вона вже з 11-го року на ринку, але серія CLAAS AXION 950 після рестайлінгу, що покращено, що показали, сьогодні дивилися. Якщо вам сподобалось це відео, нам з Віктором, будь ласка, по вподобайці лупаніть, буде дуже приємно за якісний україномовний аграрний контент.
Дякую.
От, і ми бажаємо вам гарних свят, ну і всім по такому трактору.
Дай Бог.